лоть 1999 рік Церква отців єзуїтів, люди прямують на святу літургію, що відправляється в намірені оздоровлення. Jesus estelaia. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Любов Бога Отця, ласка Господа нашого Ісуса Христа і дар єдності в Дусі Святому нехай будуть з вами усіма. З Духом Твоїм радісно в мирі зустрічаємося з Ісусом, зустрічаємося в Його ім'я, якому є спасіння, приходимо до Нього з проблем цього світу, надію, що він знає наші переживання і наші слабкості. Радіємо нам з того, що дано нам цей час зустрічі. Віленцію, літургія, що відправляється в намірені оздоровлення, навернення, огурня, звільнення, мовець, коротко, мовець, коротко кажучи, прийняття дару спасіння. Кожен з нас того, є запрошеним до того, щоб сьогодні ділитися отриманим отриманим даром служачи собі навзаєм. взаємно. Любові, даром молитви, даром, даром особистої Єзусу. зустрічі з Ісусом. Подякуємо Господеві і просимо, щоб в часі Євхаристії цієї Євхаристії обновив нас любов'ю свого серця, силу Духа Свого, Не змилує, Бук, могонце, нехай змилується над нами Бог Всемогутній, відпустивши нам гріхи і нам допровадить нас до життя вічного. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Євангелії від святого Євангелиста Матея. Слава Тобі, Господи! Коли Ісус побачив натовп навколо себе, повелів відплисти на інший бік. тоді приступив до нього книжник один і сказав до нього, Учителю, піду за тобою, куди тільки не підеш. Ісус йому відповів, лиси мають нори і птахи небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Другий з учнів сказав до нього Пані, Господи, дозволь мені найперше піти і поховати мого батька. Леч му Ісус сказав до Нього: Пуй за мною, йди за мною і, і, і зостав мертвим ховати своїх померлих. Це слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Брати і сістри, улюблені брати і сестри. Велику Модлитва має силу молитва людини справедливої, молитва молитва з вірою, з вірою, звертаючись зрату, до Бога, шукаючи рятунку, шукаючи, шукаючи зцілення. Завдяки цьому, серце, наше так, людське серце, наше, наше так, власне я, наше власне стає я стається відкритим на любов Божу, на, мілость, на любов, рани, яка лікує рани і, нас з наших і підіймає нас з наших слабкостей. Потребуємо оздоровлення в наших, надіях, наших почуттях, надіях, очікуваннях. Ісус приходить як Той, що уділяє свою любов, своє серце. Хоче, щоб кожен з нас, який приходить серед терпінь цього світу, щоб кожен з нас отримав те, про що з вірою просить. Чи може, чи може бути байдужим до віри дитини, чи може бути байдужим до віри того, той, котрий народився до життя до духа, в Його дусі? Дякуючи, виявляємо свою непохитну надію і співдіє нам у цьому внутрішнє переконання, нас, яке пробуджує у нас святий дух, молитва що молитва вимовлена з вірою, є прийнята. що це він сам, який знає краще наше життя і знає, що нам потрібно, і виходить нам на зустріч. Багато запитуємо себе, таких, чи я, Бог, такого як я, чи, чи ти, любить чи нас, чи він насправді нас любить? Наприклад, наприклад, молимося з вірою особи, за особу, яка не є невиліковно хвора, має, новотвор, має злоякісну пухлину. І не бачимо відразу оздоровлення, чи молитва ця не є вислухана, оскільки ми є тут, просимо про те, щоб Бог об'явив свою любов. Тяжко нам побачити те, що бачить Бог в серці людини. Він один знає все, з нашого життя залежності, інтеракції, ситуації сімейні, несправедливості усе знає. занесімо зараз до Бога, нашого Господа і Спасителя, наші спільні прохання, з якими сьогодні прийшли ми до цієї святині, які прагнемо скласти на цьому вівтарі, щоб Господь, який знає нас дуже особисто. Прийняв дар нашої молитви і змінив наше життя через Духа Святого, якого нам дав. Господи Ісусе, запрошуємо тебе до тих усіх, котрі ось тут намірення свої принесли. котрі, знаючи, що ми зараз тут є перед тобою, перебувають з нами на молитві. Прийди до хворих, до, цих, до тих, що очікують спасіння, прийди, прийди до тих, тих вилені, які є поневолені духом зла, твоєго, щоб силою Твого Христа і Воскресіння, і Воскресіння були звільнені. Прийди, прийди до тих, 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 які терплять через свободу, несправедливості, людські, людські зранення, через відчуття скривдженості і, і, від і уділи їм своє милосердя. Господи Ісусе, просимо за тих просимо нас, поміж нас, нецені, які пригнічені короби, тягарем хвороби, цоденний, турбот щоденних, своїх близьких, терпінь своїх близьких, тих, тих, що сумніваються в Твоєму милосерді, Прошу втратили пане, сен життя. Прошу тебе, Господи, прийди до них з ласкою, віри, віри, надії і любові. Господи, ми віримо, але примнож нашу віру, щоб ми з відкритим серцем прийняли те, що ти для нас приготував. Просимо Тебе, Господи Ісусе, за молодь, щоб Ти був відчутним в їхніх серцях, щоб вони не відкидали Тебе, не йшли за світом, який їм здається легшою дорогою. Прошу тебе, Господи, щоб Ти діяв через свої слова, свої знаки і чуда в їхніх серцях. Просимо тебе, Господи, також і за тих, яким є тяжко побачити якусь дуже тяжку кривду, що вони зазнали у відношеннях зі своїми близькими. Помнож їм, Господи, віру і прагнення, зволь, щоб сьогодні здійснилося те пробачення їх серці. Дякую тобі, Ісусе, за те, що Ти нас вислухав. Дякую Тобі за дар Твого Духа, якого ти послав до наших сердець. Дякуємо тобі за дар Твого милосердя, яке ти уділив кожному з нас. Просимо тебе, провадь нас силою Твого Слова і посилай Духа Свого, щоб ми з упованням прийняли дар спасіння. Просимо про це через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь. моліться, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог Всемогутній. Нехай Бог прийме жертву з рук твоїх на честь і славу імені свого, на користь для нас і цілого світу святого. Боже, Твоя воля керує Боже, твоя воля всіма нашого хвилями нашого життя. Прийми молитві і дари, які складаємо за хворих братів і сестер, щоб випросити для них Твоє милосердя і переміни наш страх у радісне возвеличення Христа Господа нашого. Амінь. Вихваляємо тебе, Отче святий. Ти нас завжди підтримуєш у дочасній мандрівці, а особливо в тій годині, коли Ісус Христос Твій збирає нас на святій вечері. Він, подібно як учням Емаусі, вияснює нам Писання і ламає хліб для нас. Він у ніч перед своєю мукою, під час вечері, взяв хліб, подякував тобі, складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи беріть і їжте з цього усіх, це боє тіло моє, котре за вас буде віддане. Подібно взяв чашу, подяку тобі, складаючи, і благословив і, благословив своїм і, і подав любять, своїм учням, кажучи і беріть і пийте wszyscy. з неї усі. Jest, бо він, Це бо є вірить, чаша і крові і мої, моєї, нового і вічного завіту, за яка вас, за вас і віру, за багатьох проливається, на відпущення гріхів. Те чиніть на мій спосіб. Наш нас, наш Господь є посеред нас, воскреслий, той самий вчора і сьогодні. Віддаймо йому хвалу, віддаймо йому славу. i З Христуса, з через Христа Христусе, з Христом і в Христі, Боже, Ойце, Тобі Боже Отче Всемогутній, єдності Духа, Святого Духа, вся честь і через слава через усі віки віків. Амінь. Вознесімо до зараз ойця, до нашого Отця молитву, яку нас навчив наш Господь. Христус. Isus Hristos. Мир Господній нехай завжди буде з вами, і з Духом Твоїм. Перекажіть знак миру один одному. Господи Ісусе Христе, нехай прийняття тіла і крові Твоєї не спровадить нас на гріх пригноблення, але завдяки Твоєму милосердю, нехай охороняє наші душі і тіла. Запросімо Ісуса до нашого життя, щоб вилікував нашу душу, наше тіло, щоб замешкав в нас як в святині, як Бог Богів. І цар царів, Оце Христос, агнець Божий, який відкупив гріхи світу, щасливі, які стали запрошені на Його свято. Я не є гідний, щоб прийняти до мене тебе, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Przez wicher ogromny I nie przez ogień Ale w lekkim powiewie Przychodzisz do mnie W lekkim powiewie Nawiedzasz duszę Ісусе, прийди. Прийди до мого дому. Just nasze make Скажімо йому дуже особисто. Ти є моїм Господом. Моїм Спасителем. В Тобі покладаю мою надію. Уповаю на Твоє Слово. Ти є Паном. Ти є моїм Господом. Господом мого життя вяжим в Тебе Царим серцем. Вірую в Тебе цілим серцем. І цілим, умислом. цілим помислом. Цілим життям. Ам. Ам. Jezus wieczę żył, to wykonało się, szatan pokonania. Jezus z vałam śmierć. Ciężył, to wykonało się. Szatan pokonany Jezus, z ławą śmierci, moc Jezus jest Panem. Panem, Jezus, jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem Jezus jest Panem, On jest Panem, w ziemi, zwyciężył, Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan po